Всім доброго дня. От зараз я заїхав, я вже вам казав, там в мене є попереднє відео. Отут є дві чисті першеронки. Одні, коли то по рокові їм було?
Травень, так?
Травень і червень, так?
Серпень.
Серпень, так?
Так.
Ця, що справа, то в травні, ця, що зліва, то в серпні.
Ну.
Лошиці по рокові, чисті першерони. Це тут ці лошиці походять від дяді Колі з Вінниці. Хлопці, не годно їм всі надякувати дяді Колі. Йому привіт і повага, що вже. Давай.
Є.
Отакі є. А ну давай, дай їх на сонечко, бо тут закопицив холод. Дай ще вперед. Прррр. Добре. Прррр.
О.
От дивіться, які є дві лошиці. У травні і у серпні минув рік. То Андрій з Дмитром того року їх купили. Одну ми привезли з абстрофікантом, ця, що зліва, а ця, що справа, то вони брали у мене Батмана і їхали самі до діді Колі у Вінницю. Це є чисті першерони. Тут нема що говорити, нема що хвалити. Великі, габаритні, воно ще формується, бо в мене був фараон, я взяв його в 11 місяців у дяді Вані з Сваляви. Тут усе є то, що мало би бути.
А ну, ну. Ну. Стань по-людськи.
Це, як Бог поможе, то будуть дуже гарні кобиломатки. Вони будуть, напевно, будуть, ця буде шпачка і та буде шпачка, але ця так скоріше буде сивіти, а та така темний шпак виходить.
Бррр, не бійся.
Отакі, дивіться. Я їх бачив десь 3 місяці назад, то як зараз приїхав, то кажу, продай, і не продає. Каже Діма, що не продає. <laughs> Отак, щоб я згадав фараона, як він ріс. Дуже красиві, гарні. Це тут є дійсно чисті першерони. Ну, без процентів. Це тут і без варіантів.
Ця зліва молодша, та справа старша. Як Бог поможе дочекати, покажемо їх навесні. Так, їм?
Так, так.
І будете бачити, як вони міняються.
Ході.
Ну, проведи їх.
Є.
До клітки веди їх. Кругом ні, до клітки їх проведи.
Є.
Є, є.
Є. Де?
Іди, іди, іди.
Не боїсь.
Ага.
Є.
Отут брезент.
Так.
Що тут говорити? Тут нема що говорити. Лиш можна любуватися. Тут що? Це є зліва розкол, ширина тут вже такої, як у нас у дорослої кобили, у річного лошати. Я вам зараз покажу. От, наприклад, тут так камера не передає, але повністю яка нога, як воно формується. І лошиці, щоб ви розуміли, паслися ціле літо, муха.
Оводи, комарі,
Та, овади, комарі повністю.
кліщі всі не згоди.
Це тут коліно, висота. Вона нічого не фейсне?
Ні, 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 ні.
Пр, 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 пр.
Ну, ні.
От дивіться. Пр, мала, пр, пр. Найздорові вам будуть, ви, хлопці, молодці. Що таке прикупили. Це нелегкий хліб, нім це викохати, але як вже дойде час такий, що це буде мати по 3 роки, і тоді милує око і радує. <laughs>
Газів.
Та, і радує газдів.
Є.
Є.
Де?
Є, є.
О. Рррр.
Це так виглядає, знаєш, так якби я вже знімав старі коні, знаєш.
Та ні.
Таке по 5, по 6 років.
О, о, о.
А ну, верни передами їх сюди.
О.
У мене таке враження, що я попав у Францію. <laughs> Дуже гарні кобили.
Що? Негарний родовід. Там все то, що має бути. І, коротше, я з тим, що як би щось їм переграло, то я тут перший купець на ці кобили.
Ой, ні.
Я це кажу на відео, <laughs> але навіть вони вам будуть здорові, бо я знаю, який це труд, аби на як з піврічного вийти на цей варіант, що зараз є. Фараон би сів кишив такими гарними дівчатами. Він і так, я надіюсь, що буде кишитися, бо та, будемо здорові дуже, буде все добре, будемо розводити чисту породу, бо тут вже у нас вже є вже пару чистих першеронів.
Ну то як ні? Будемо здорові дуже.
І воно одна краще другої.
О.
Тут нема що. Лишнього року, як нас кажуть. А ну стань, стань так, важко, встань коло неї, коло заду. Пр, пр.
Там коло менше.
Так, це коло меншої. Зараз Дмитро стає, а більше теж хоче попасти в об'єктив, щоб ви розуміли, які це лошиці. Ну, якщо в травні, то 1,5 року, а ці рік і місяць, чи рік і два. Коли?
Це є ріки два чи скільки там?
Так.
Серпень, серпень. Бррр. То брат знає, бо він брав, бо мене не було, знаєш.
Угу.
То я це. Ну.
Ні, та я цю віз, але то скільки, знаєш.
Та то всяких, знаєш, тих коней, що ти не можеш то пам'ятати все.
Так. Ми цю привезли за абстрофікантом, там в мене є в Тіктоці, як ми її везли, вона ж така маленька була. А зараз як цю поміняла.
Ходи, ходи. Бррр, гоу, гоу, гоу. Бррр, гоу. Такі коні.
Найде, найде, сюди трохи.
Є.
А ну розвертай в другу сторону.
Гоу. Ходи.
Є.
Є.
Ти переважно як ведеш пити, то одну ведеш, а друга біжить, так?
Одну, а то пускай. Є. Так.
Є.
Без коментарів. Тут <laughs> одні враження. Я був 4, кажу, десь 3 місяці своїм другом, то вже мені цікаво від нього коментар, що він скаже. За 3 чи за 4 місяці я не буду точно брехати, скільки.
Було <laughs> жахіття.
Та, то вони повиводились, лиш то і весна.
Та то води прийшли, посуха, розумієш, і то зовсім інакше було.
Та.
А тепер я трохи взявся за цим, знаєш.
Угу. Ні, то не втім, що вони як формуються.
Може і формується, але завжди.
Чистий першерон як формується, якщо він дійсно цей, то він росте і воно як той підліток, знаєш, у 12 років.
Ну-ну-ну.
Лиш, ну, то нема, ну, як сказати, хто знає, яка це порода, то нема що говорити. Кого би цікавило, отакі є, наприклад, отакі коні, отакі чисті першерони у Миколи у Вінниці. Що дійсно варті уваги. Ну, це є чиста порода, тут треба і догляд, ну, тут все треба, але все тут то, що має бути.
Є.
Плануєте коли крити, скажи мені?
<laughs> Я знаю. Та ну як 3 будуть мати роки тоді.
Десь 3 роки.
Так.
Я теж так хотів казати, знаєш, бо вони ще замолоді, знаєш, ну, аби їх крити, аби вони всі сформували.
Раніше ні. Так. Так.
Це будуть такі дві лані, знаєш, що воно ото годи їх крити,
3 роки я буду це.
пробувати щось.
Так. Ви здорові. І жеребець здоровий.
Та.
І все буде добре.
І би мирно.
Йо.
Дивіться. Ну, я щось трохи вже видів коней. Але це мені дуже подобається, іменно ця порода. Воно і по ногах проблем немає, бо нога не є сильно заросла. Це я знаю з практики, бо я вже маю першерона, мав і ардени, ну, ардена одного мав першеронів два і маю полукровка, але по факту першерон такий, що він у нашій місцевості, що йому добре.
О, знаєш воно.
Отакі варіанти. А як взяти полукровку, то там взагалі проблем немає. Кінь такий під роботу на кожен день, дуже гарний. Ну, і має структуру, і висоту, довжину, ногу гарно під собою. Отакі є кобили. Молоді лошиці. Ще раз нагадую, ми знаходимося у Воскресінцях у Дмитра і у Андрія. Хлопцям здоров'я, молодці, що це тримають, би їм були коні здорові. Вам гарного перегляду. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.